Чуєте, як вітер завиває? Українська зима дві тисячі двадцять п'ять. Поки що без снігу, у всякому разі, центр України. Якби ще й без тривог. Взагалі було б просто супер. Сказати, що холодно, було б обманом, але так, прохолодно. Це Україна така, як вона є. Наша рідна Україна, і чомусь саме вона до щемоти близька нашому серцю. Не висотки, не хмарочоси, не якісь офісні споруди, а саме оцей, оцей дим із димаря. Пам'ятаєте, як в дитинстві малювали картину? Саме воно робить український пейзаж, оці вулички неповторні, самобутні, колоритні. Отой гавкіт собачки. Почули мене, да? Почули. Почули. Так. Ми з вами домовлялися, бачите кота у відео. Це вам, до речі, на щастя. Не забувайте поставити лайк. Це, знаєте, таке вже як традиція. Бачите, як собачки чують чужу людину. Сюди рідко хто заходить, у глухі такі вулички. Так, попробуйте лайк не поставити. А то ж вам не пощастить, як не поставити. Правда, кицюнька? Моя маленька така зірочка. Яка красуня моя. Побігла. Побігла собі. Отак, все, стрибнула собі, хто зна куди. Вона знає, куди стрибати. От ми туди далі не йдемо, розвертаємося, йдемо назад. Таке коротеньке відео про Україну. Ми потім, я думаю, колись зберемо великий такий І після війни його опублікуємо, завантажимо великий-великий відеофільм про нашу Україну, про її самобутні українські неповторні вулички. Це я ще з вами не ходила в ту сторону, де я народилася. Там така краса. І там взагалі кожне дерево, кожен, кожна травинка шепоче, що це твоя рідна земля, тут твій пупчик закопаний. Знаєте, є така приказка. Кажуть про людину і про те місце, де, де вона народилась, що тут твій пупчик, пупець закопаний. Отак от. Воно в кожного є таке місце. Його ще можна назвати місцем сили, мабуть, найбільшим. Гуляємо з вами. Нема снігу. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року, сімнадцяте січня. Ми вже перетнули екватор зими. Вже все, зима пішла на спад. Чого мовчу, ви тільки відчуваєте, як мої підбори клацають. Мовчу просто, щоб навіть і музики не хочу накладати, тому що той десь собака загавкала, десь півень закукурікав. В цьому є ота краса села, та його неповторність, самобутність. Хоч у нас воно й селище, але все рівно ж, все рівно ближче до села. Навіть голі дерева, які не стоять і сплять зимові, все рівно вони мають свою якусь неповторну магію, енергетику. Так, це Україна. Калинова наша Україна. Калина. Бачите, калинка є. Щось останнім часом, я дивлюся, немає, поменшало в нас тут калини. А взагалі ми ж на такій вулиці горобина, калина.
Дуже вас прошу, шановні глядачі, я дивлюся, що такі відео вам дуже подобаються, але я не бачу відгуків і зовсім мало уподобайок. Ви розумієте, що від того, що уподобайки ви поставите, з вас нічого не убуде. Але для розвитку нашого каналу, для того, щоб відео були цікавіші, щоб я могла їх відзнімати вам в різних місцях і вам було цікаво їх дивитися у різних форматах, не пожалійте нажати на те сердечко. Буду вам дуже вдячна. Якщо ж у вас свого дорогоцінного часу ви виділите якийсь час на, на те, щоб написати коментар, то я теж буду вам безмежно вдячна. Тому що це теж піднімає якийсь наш, не знаю, рейтинг каналу і так далі. Допомагає і дає взагалі мені силу, наснагу для моєї роботи, для того, щоб я е, вам це все відзнімала. Так. У нас зовсім такі невеличкі поки що відео по сім хвилин, але ж все рівно я думаю, що кожен може знайти, щоб просто подивитися. Я їх не накладаю на музику, ще раз кажу, як це роблять деякі блогери, тому що я хочу, щоб ви почули отой колорит і ті звуки, які життя дають. Ви можете їх дивитися під музику, бо це ваша справа. Можете вимкнути звуки і накласти свій, це вже ваша особиста справа. Але хочеться, щоб воно було таке, як воно є. І з цією дорогою трохи побитою. Все таке, як є. Це життя. І багато дівчат згадають зараз, як вони ходили цими каблучками, бо пишуть мені, пишуть дівчата, які багато років назад повиходили заміж, які живуть в своєму житті, десь в інших місцях, навіть в інших країнах. Але ж те, що було тут, в когось перше кохання, в когось перше побачення, в когось весілля, в когось батьки, в когось родина. Воно ж залишається тут, воно ж нікуди не йде. І тому це, це просто відео це, це чудово, тому що вже через років десять-двадцять тут знов все буде по-іншому. Та навіть через рік все буде по-іншому. І навіть завтра буде новий день, і все буде по-іншому.
Ось так. Да, до речі, бузок, бачите? Дивилася, що в нашій столиці розквіт бузок. Пам'ятаю, в якому районі, не буду обманювати. <clears throat> На Позняках, по-моєму. Але розквіт. Що це означає? Скоро весна. А це думаю, чи мені йти через переїзд, чи мені йти через залізницю, бо я ж на підборах високих. Піду, мабуть, через... Аби тільки можна було перейти, бо я не знаю. Чу-чу-чу-чу-чу. Переходжу. Ай, зимно, трохи зимно, але нічого. Зараз ми якось намагатися будемо. Головне, щоб оті тихі поїзди не зненацька нас не налякали, бо хундаї ці нові пасажирські, вони такі дуже тихі. І не встигнеш навіть оком моргнути, як він уже щух і проїхав. І тому нам треба бути дуже уважними, швидко, обережно. Так, носом не заритися, щоб телефон з камерою не випав. Так, а ну, так можна. Можна. Переїзд відкритий, відчинений. Тихо, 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 тихо. Так, спокійно. Ідемо. Так. Так. Угу. Так, опс. Рука замерзла. Ой, боже мій. Так. Рука замерзла. Ой, дістала ще якусь смолу. Ну, а що ж, де залізниця, там і смола. Ой, і щебінка. Щебінь, да, українською? Щебінь, щебінь. Ой-ой-ой-ой. Ой. Ой. Так, мабуть, перейшли. І будемо з вами казати до побачення, до побачення. У мене рука замерзла. Дуже і дуже. Дякую всім за перегляди. Не забувайте ставити лайки. Люблю всіх. Це Україна.